Що ми сьогодні з тобою будемо розпаковувати?
Мой набор доктора.
Набір лікаря?
Я его давно ждали открыть.
Да?
Мы сегодня без моего бабочек, а я спокою.
Поки він спить, да?
Да.
Це хто тобі подарував? Татова мама? Бабуся Петрівна?
А, да, кажется.
Да? А ну, розкривай.
Ого, что там?
Давай подивимось, що тут є.
Даже таблетки.
Так. Та пігулки.
И вот это даже.
А це? Ага, лампа освітлювання.
И даже укол.
Та, шприц. А ну, давай це що?
И
Ага.
даже, и даже самая копка есть.
Medical cleaning для очищення. Ага, це на вушка надягати.
Так.
Одягнеш?
Вот так, вот так.
Слухай. Окуляри.
Вот сейчас. Ну как я хорошо выглядела?
Гарно виглядаєш. Тримай. Зайчика послухай.
Лиса. Дыши, не дыши, дыши, не дыши. Все в порядке.
Все добре, все гаразд, ти гарний лікар.
Да.
Респіраторна маска. Так. А це для лор лікаря. Ні-ні, це краще на звірятку якесь будеш надягати. Так, а ну покажи. Та, це для операцій різних.
Лучше поверить укол.
Так.
Эй, а почему укол не работает?
Шприц, а він такий вже сформований. Так, ножиці. Тепер шпательок, щоб у горло дивитися. І ложечка давати ліки.
Давай это все обратно соберем.
Да, збирай. Будеш лікувати своїх звіряток і донечок, да?
Так.
Хочеш бути лікарем?
Да. М. М.
Хто у тебе першим буде хворіти і приходити лікуватися?
Кажется, зайчик.
Та, зайчик?
Чувствую это моим запахом. Докторским запахом.